Середа 15-го тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. До Галатів послання святого апостола Павла читання. Браття, по-людському говорю, навіть людського заповіту, ствердженого як слід ніхто не може скасувати, чи то до нього що додати. Обітниці ж були дані Авраамові та його потомкові. Не сказано потомкам, немов би говорилося про багатьох, але про одного, і твоєму потомку, яким є Христос. Кажу бо це, заповіту, що був стверджений Богом, закон, що прийшов по 430 роках, не може скасувати і таким чином знести обітницю. Бо коли б насліддя було від закону, воно не було більше б від обітниці. Авраамові ж Бог дарував свою ласку через обітницю. Навіщо ж тоді закон? Його дано з причини переступів, доки не прийде потомство, якому була дана обітниця, проголошена ангелами через посередника. Посередника ж нема, коли є хто один, а Бог один. Хіба тоді закон проти обітниць Божих? Зовсім ні. Бо якби даний був закон, що міг оживляти, тоді справді від закону було б оправдання. Але Писання все замкнуло під гріхом, щоб віруючим була дана обітниця з віри в Ісуса Христа. Коментар. Посередника ж нема, коли є хтось один, а Бог один. Дорогі мої, тут бачимо у Старому Завіті людина через посередництво жертвоприношень приносила своє покаяння перед Богом. Були священнослужителі у храмі, які приносили ці жертви. Були ті посередники, які примиряли людину з Богом. Новий завіт відкриває щось нове. Уже немає посередників, коли з одного боку людина, а з другого Бог.
В Ісусі Христі людина отримує цього посередника, який є правдивим посередником. Він одночасно Бог і людина. Саме Ісус є тим, який пов'язує людський рід з Богом. Погляньмо, яким близьким став нам Господь. Він став людиною, став одним із нас. Як кажуть отці, Бог став людиною, щоб для людини стало можливо провадити божественне життя. Саме тому Бог стає людиною, щоб сподобити нас божественного життя. Лише у Христі Ісусі ми здатні до цього життя. Тільки маємо відвагу жити цим божественним життям. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час покликав Ісус 12 і став їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами, і наказав їм, щоб нічого не брали на дорогу, крім самої палиці, ні хліба, ні торбини, ні грошей у гаманець, щоб обувалися у сандалі і не вдягалися у дві одежі. І говорив їм: до кого б додому ви не ввійшли, там пробувайте, аж поки не вийдете звідси. А коли в якомусь місці вас не приймуть і не слухатимуть вас, виходячи звідтіль, обтрусіть і порох з ваших ніг на свідоцтво їм. Вони вийшли і проповідували покаяння, виганяли численних бісів і намащували олією чимало хворих та уздоровляли їх. Коментар. Наказав їм, щоб нічого не брали на дорогу. Дорогі мої, кожен із нас завжди шукає певності у своєму житті, хоче мати освіту, працю, житло, мати осіб, яким довіряє, та багато чого іншого. Ми хочемо бути впевнені в своєму майбутньому, тому чинимо те чи інше. Виходячи з цього, бачимо, як часто, хоч і називаємося християнами, шукаємо тієї певності в людях чи обставинах. Часто ми цілком не здатні повірити Богові і не вчимо себе мати впевненість у Бозі.
Ніщо не є певним. Люди, як і обставини, змінюються, політичні та економічні ситуації теж міняються. Жоден банк, жодна політична система не є певною. Як і всі люди, сьогодні вони є нашими друзями, а завтра можуть зрадити. Отже, нічого певного на землі знайти не можемо. Тільки Господь є сталий і незмінний. Це для нас добра вказівка, щоб ми не покладалися ні на що, а в будь-яких обставинах училися шукати впевненості в Богові, довіряти Йому, усе більше усвідомлювати, що саме наша віра у Спасителя – це єдине, що може дати нам певність у житті. І ще на кінець намащували олією та уздоровляли хворих, каже нам сьогодні Євангелист Марко. Тут мусимо пам'ятати, що зцілення від хвороби, як це бачимо на сторінках Нового Завіту, не являється в церкві чимось таким абсолютним. Абсолютним було духовне зцілення, вічне спасіння. Натомість хвороби, наскільки це було можливо, лікувалися, або хворі отримували зцілення з рук апостолів чи священників. Однак віруючим в Христа належало не забувати, що хвороби єднають їх із терплячим Христом, подібно як терпіння та смерть Ісуса Христа, так само і хвороби та неминуча смерть людини будуть включені в загальний план спасіння. Остаточно Бог, навіть через хворобу, приведе людину до спасіння, якщо вона лише довіриться йому і з'єднається у своєму терпінні з Христом. Включення християнами хвороби в план Божого спасіння не відміняє особливу турботу про хворих. Навпаки, опіки хворими є обов'язком та дорогою до Царства Божого. Я був хворий, а ви навідалися до мене. Матея 25:36. Хворий – це образ Христа, а тому хвороба – це вже не прокляття, як вважалося в Старому Завіті, але це терпіння чи хресна дорога, яка може стати дорогою спасіння, як для хворого, так і для того, хто хворому товаришує.
Тому апостоли продовжували місію уздоровлення, яку започаткував Ісус Христос. І, як бачимо, в діяннях апостолів ці уздоровлення мають, крім терапевтичного, також теологічний характер. Апостол Павло в першому посланні до Коринтян називає серед різних дарів харизм також дар зцілення. Дивися 1 Коринтян 12:9. Це дар стає для церкви знаком того, що це церква Ісуса Христа, який також зціляв, і знак присутності в церкві Святого Духа.
І наказав їм Ісус не брати нічого в дорогу, крім палиці самої, ні торби, ні хліба, ні в поясі міді, але взуватись в просте взуття та не носити двох одеж. Що це означає, дорогі мої? Чи означає це, що учні Ісуса повинні бути схожими на священників буддизму, які мають місію злидня і страждати від голоду та бідності? Ні, дорогі мої. Вчення було дано як принцип, жити за цими принципами. Це означає суворо діяти і повністю вірити Богові в матеріальній нужді так само, як і в проповідуванні Євангелія. Коротше кажучи, коли ми проповідуємо Євангеліє, ми повинні спиратися не на гроші, а лише на Бога. Це є дуже важливим принципом для євангелізації всього світу. Нам легко спиратися на свого пастиря чи на свій досвід, але тоді нам важко зростати духовно. Тільки тоді, коли ми спираємося на Бога і кидаємо виклик, ми можемо здобути перемогу та увійти у духовний світ. Ісус навчав їх переваги Євангелії. Ось що Він їм сказав. І сказав їм: якщо де увійдете додому, залишайтеся в ньому, доки не вийдете з того місця. І якщо хто не прийме вас, то, виходячи звіль, обтрушіть порох від ніг ваших на свідчення їм. Істинно кажу вам, легше буде Содому й Гоморі в день суду, аніж містові цього. Учням можна було користуватися гостинністю інших, але не зважаючи на гостинність, Їм не можна було йти на компроміс із гріхом людей. Якщо люди не приймали проповіді Євангелія, їм необхідно було обтрусити порох від ніг. Це не означає зганьбити цих людей. Ми повинні показати перевагу Євангелії невіруючим людям, оскільки Слово Бога дає життя всім людям. Деякі слуги Бога надто соромляться. Слуги Бога повинні глибоко займатися Біблією доти, доки вони не зрозуміють, що Євангеліє понад усе. І тільки Євангеліє дає всім людям життя вічне. Що робили учні на своїх практичних заняттях? Погляньмо, що каже Біблія. Вони пішли і проповідували покаяння. Учні не звикли проповідувати так, покайтеся, але вони корилися наказам Ісуса. Тоді результат усього практичного навчання був там. Виганяли бісів і багатьох хворих мазали олією та зцілювали. Коли ж учні корилися слову вчителя, вони могли випробувати силу і владу зцілювати хворих і виганяти бісів. Коли ми бачимо людину, одержиму бісами, ми нічого не можемо зробити. Але з цього моменту ми повинні запам'ятати, що Ісус дав учням силу та владу виганяти бісів. Ми повинні молитися за те, щоб Бог дав нам владу виганяти бісів. Ми повинні допомагати людям, які страждають від впливу диявола. Ми повинні дізнатися, що хоче Ісус, щоб ми мали владу виганяти бісів з Його народу. А це можна вигнати постом, молитвою і ділами милосердя. Хтось може здивуватися, коли довідається, що Ісус, говорячи про суд світу під час майбутнього віку, каже, що ця проба буде легшою для содомлян, аніж для деяких з тих людей, яким він проповідував, які також матимуть участь у можливості тієї великої епохи, нагоді разом з содомлянами примиритися з Богом та одержати вічне життя. Засуджені галилейських міст за їх невірство та відкинення його месіянства, не дивлячись на явні чудеса, він сказав: «Горе тобі, Хоразин, горе тобі, Витсаїдо, бо коли б то в Тирі та Сидоні були відбулися ті чуда, що сталися у вас, то давно би вони покаялися в волосянниці та в попелі. Але я кажу вам, легше буде дня судного тим місця Содомським Тиру і Сидоні, ніж вам. І ти, Капернауме, що до неба піднісся, високо привілейований нагодами та можливостями, а також перебуванням там Ісуса, аж до аду ти зійдеш. Бо коли би у Содомі були відбулися ті чуда, що у тобі, вони би сталися, то лишився б він по сьогоднішній день. Ісус таким чином вказав, дорогі мої, на те, що люди Содоми були б більш готові прийняти великі привілеї від Бога, аніж мешканці Капернауму. Але кажу вам, що Содомській землі буде легше дня судного, аніж тобі, тому що Содом згрішив проти меншого світла та знання. Про що ми більше могли б запитувати на цю тему? На який ще вищий авторитет ми могли би посилатися, як не на самого великого суддю? Якщо Капернаум, про який він сказав, що був більш винний, ніж Содом, має отримати більші благословення з усім Ізраїлем по тілу, то чому содомляни не мали бути благословенні разом з усіма народами землі? Бог подиктував справу про майбутню пробу содомлян одному з пророків і покерував, щоб було написано нам на науку. На жаль, як сказав Ісус, багато було запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Через пророка Езекіїла Бог пояснив, що коли часи повернення до свого попереднього стану, часи відновлення прийдуть, тоді Божі благословення прийдуть на Ізраїль по тілу, який був відкинений під час євангельського віку. Благословення месіанського царства прийдуть не лише на Ізраїль, вони розширяться на всі племена землі. Бог особливо наголошує Ізраїлеві на відновленні двох його народів-сестер – Содоми та Самарії. Він вказує на те, що за днів піднесення та процвітання Ізраїль нехтував цими народами, як значно нижчими від себе і негідними уваги. Але в часи відновлення Ізраїль буде тішитися Божою ласкою. Деякі, котрі прагнуть користати з Божого милосердя у Христі прощенні власних гріхів і слабкостей, в більшому світлі й знанні, не можуть собі уявити, щоб така ласка була дана під нову угоду іншим, і то таким, як содомляни, які ніколи не чули про Ісуса, хоча їм здається, що це погоджується зі словами апостола, що Ісус з ласки Божої смерть скуштував за всіх. Вони не хочуть повірити Божому запевненню, що Він хоче, щоб усі люди спаслися.
Той, хто, не дивлячись на свідоцтво вище наведеного тексту з Біблії, не може уявити собі благословення для содомлян та й інших невибраних, повинен зважати, щоб не опинився серед тих, про кого згадує поет. Але як звужують його любов через властиві їм обмеження свої, вони прибільшують помсту його із ревністю, якої він не визнає повік. Божа обітниця відновлення, вона є повною. Деякі з них подай думку, що в цьому пророцтві Бог, можливо, іронічно говорив до євреїв, звертаючи увагу на те, що він однаково хоче привернув би содомлян, як і їх, але не має наміру повертати кого-небудь. Тому так важливо пам'ятати, що Бог є любов. Яким чудовим це здається вже з першого погляду, коли ми бачимо, що насправді маємо доброго, справедливого, доброзичливого, люблячого Бога, а не несправедливого, безжального, мстивого. Ми можемо щиро сказати словами, бо любов Його є ширша, аніж межа людського розуму, а серце віковічного є дивовижно добре. Тому Ісус знову кличе своїх учнів. Це постійне покликання відкриває перед нами містерію стосунку людини з Богом і світ наших людських взаємовідносин. Спочатку учні були покликані поодинці чи по двох, як, наприклад, Яків та Іван, Петро та Андрій, а іноді одні прикликали інших, як от Натанаїла, Филип покликав Натанаїла. Потім Господь знову їх кличе, але вже як спільноту своїх найближчих учнів. Тому сьогоднішній текст нас зосереджує на післаництві, місії апостолів, і цьому знову передує поклик. У щоденному житті у наших родинах, дружніх ділових стосунках ми часто одні одних кличемо, щоб передати певне прохання, поручення. І знаємо, як важливо є робити це з повагою, любов'ю, миром. Знаємо, як важливо мати взаємне довір'я і добрі наміри, щоби зробити щось доброго разом. Через пророка Єремію Господь сказав: «Бо я свідомий моїх щодо вас задумів, задумів спасіння, а не погибель». Чи довіряю Господеві сьогодні, чи ціную мої обов'язки, завдання, місію, як моє покликання до побудови Царства Небесного? Ісус кличе всіх і посилає всіх. Посилаючи апостолів зі проповіддю, Господь дає їм владу, якої людина сама від себе ніколи не може мати. Після гріхопадіння людська природа є зранена.
З Божою допомогою вона протиставляється пристрастям і спокусам, але не без певного зусилля й болю. Самостійне рішення Єви і Адама спротивитися Божій заповіді узалежнило їх від сил зла, яким вони піддалися. Але навіть розуміючи печальні наслідки первородного і персонального гріха, ми не можемо здобути остаточну перемогу над злом самотужки. Тому Ісус наділяє своїх учнів владою над нечистими духами. Ми також отримуємо підмогу від Господа боротися зі злом у святих таїнствах. Можливо, буде важливим запитати себе, наскільки ми свідомі того, що отримали ми у святій тайні хрещення і миропомазання. Чи розуміємо, що то за тайна миропомазання? Попробуйте про це написати в коментарях. З одного боку, учні отримують надзвичайну владу і силу виганяти бісів та зцілювати, проте найважливіше в їх місії – це повне довір'я до Бога. Не так просто піти в дорогу без жодного забезпечення, маючи надію лише на Боже провидіння і на те, що знайдуться якісь милосердні люди, котрі приймуть вас. Також може статися, що той мир, який хочете принести, не буде прийнятий. Однак Ісус заохочує йти далі. Можливо, сьогодні потребує струсити з себе якусь печаль, гіркість, прикрий досвід, щоб продовжити свій духовний шлях та через ласку зцілення сіяти довкола себе віру, надію, любов. Помолимося на кінець. Господи, дякую Тобі за ласку мого покликання до життя. Дякую Тобі за мої завдання і обов'язки, якими можу служити іншим. Допоможи мені там, де відчуваю трудність, де потребую зцілення, та навчи мене нести Твій мир і любов моїм ближнім. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під першим коментарем, в якому написано «Благословення Господнє на вас», і під ним пишемо ім'я. Амінь. І пальчик вверх, пальчик вниз, про цей лайк не забувайте. Вам не важко, мені приємно. Слава Ісусу Христу!